Перед вами ручний гідравлічний прес по типу YQK-70, який в Китаї можна придбати від $50. Це такий самий китайський прес, який виготовляла фірма IEK. Я його придбав на OLX, беушний за 1550, здається, гривнів. Продається він в такому кожухові для транспортування, доволі такий крепкий, вага десь 3,5 кг цієї коробки. Ось, дуже зручний для транспортування і міцний, що слід зауважити. Зараз буде невеличкий огляд його і покажу результат, як він обтискає цей прес. Прес цей призначений для обтискання проводу неізольованими накінечниками, а також гільзами. Відкриємо, подивимося, що у нас там всередині. Всередині так само, що в цього преса, що в цих китайських. Цей називається ПГР, прес гідравлічний ручний 70, а той називається YQK-70. Виробник тут також можна побачити, ось Taishou Huli Tools, Китай. В комплекті йде такий типу паспорт і комплект резинових кілець для ремонту самого, для обслуговування самого пресу. Стосовно характеристик, в комплекті до преса йдуть матриці, такі, якими здійснюється обтискання накінечників, обтискання гексагональне, тобто тут у нас шестигранник, форма. Всього матриці мають наступні розміри: 4, 6, 8, 10, 16, 25, 35, 50, 70 мм квадратних. Правда, тут вони дещо так дивно розкладені, ці вставлені і ці вставлені в свої пази, а двоє просто хаотично так валяються по корпусу. Можливо, вони отут отак мають бути. Типу, і тут, можливо, ще щось має бути. Ну, така є ситуація. Значить, сам прес важить 2,5 кг. Тут є в нього характеристики. В характеристиках написано, що його розмір отак по висоті 37 см, по ширині ручки звідси сюди 17,5 см і товщина 7 см самого пресу. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді. Також в інструкції вказано, що зберігати його необхідно, оцю штуку обмастювати якимось мастилом чи якимось солідолом, тим, що консервує його, щоб не було такої історії, як от у нього. Тут він трошки ржавий, я його таким придбав уже, в принципі. Також необхідно буде чимось його обробити, оцю всю штуку.
Ось. Стосовно самого преса, тут головка ця крутиться, має вільний хід, тобто як вам зручно, ви можете собі його ставити так, як вам зручно, і працювати з ним. Робоча температура в нього вказана від мінус 10 до плюс 60 градусів. Обтиск відбувається доволі просто. Зараз я вам розкажу по інструкції, як ця вся штука працює. Ви берете, до прикладу, у вас є от накінечник. У мене цей накінечник 25 мм квадратних. До речі, дуже класні накінечники фірми Klauke з такою юбочкою. І ось в мене є провід 4 АВЖ. Тут приблизно діаметр жилки 7 мм і тут десь так само. Ви зачищаєте його, сюди заводите і підбираєте, значить, під цих 25 мм є матриця спеціальна на 25 мм. Це 35-ка. Ось вона. 25 мм матриця. Ви берете і просто тут в даному пресі без всяких фіксаторів. Отак ставите нижню губку. І там є отвір. Он. І в той отвір ставите верхню губку. Легенько все це відбувається. Повертаєте, як вам зручно. От. Наприклад, тут у вас є кран, є положення on-off, відкрито і закрито. Перед тим, як зробити обтискання, необхідно цей кран закрити. І отак накачувати. Ви підводите трошки губки, ось, щоб цю штуку можна було вставити легенько. Ось. Вибираєте, де тут місце, де ви маєте обтискати. Якщо цей хвостик у вас довгий, ви можете в двох місцях його обтиснути. Ви легенько підводите. Ось. Щоб легше було його фіксувати. Отак. Потім сюди заголяний провід запихаєте. Держите отак одною рукою, все це умудряєтеся. І далі продовжуєте фіксувати. Обтискати. Обтискати по інструкції необхідно до тих пір, поки не зімкнуться оці губки. Отак. Коли вони у вас змикаються, далі написано, що цю ручку до цієї заборонено притискати, щоб не пошкодити сам гідравлічний прес. Після того, коли ви, до прикладу, у вас губки оці зійдуться, Відбувся обтиск кабелю. Ось губки зійшлись. Ну, там сильніше може бути отак. Ви просто відкриваєте краник оцей. Отак. І він звільнює оцей провід. Нічого тут такого надзвичайного немає. Простий, хороший інструмент. Для обслуговування тут все доволі просто. Відкручується ця штучка, ручка. І тут є у вас ємність ось із гідравлікою, і тут кільця, і все інше. Якщо він у вас там потече чи щось інше, можна все отак спокійно розібрати і розкрутити. Маю надію, що воно не одноразове. Отак. Тут також на закльопках. І складаєте в такий собі кейс. І можете брати його з собою, куди вам необхідно десь виконувати якісь роботи. Цей провід — приклад невдалого вжиму ось накінечниками. Я його використовувати мав у своїй збірці літій-залізофосфатного акумулятору. І так <laughs> мені ніяк не вдалося запхнути оці жилки в один із накінечників. Один я запресував накінечник. Накінечник має маркування BM25-6. 6 – це діаметр отвора, а сама фірма це BM Group, здається, італійська чи яка вона, фірма, яка випускає накінечники. Ну, суть тут не в тому, а суть в тому, що багато є прихильників пайки, які кажуть, що обжим, наприклад, гірший по якості контакту, ніж пайка. Беруть отут якось сюди олово заливають, розігрівають, все, воно там все заплавлюється. Я дивився багато форумів, читав оглядів різних, де вказано, що <clears throat> такі клеми, накінечники таких проводів необхідно саме обтискати гідравлічним пресом, що пайка таких клем недопустима через те, що, бачите, як багато тут жилок оцих, і поміж них попадає олово. І олово має не гірший опір електричний, ніж мідь. І також інші характеристики металів, як теплопровідність. І коли попадає туди олово поміж ці жилки, то воно міняє структуру і міняє характеристики самого провідника саме в місці цього контакту. І збільшується опір на контакті, на самому. Крім того, вони досить м'ягенькі, ці дротики, і як ви будете його лудити, гріти, олово заходить по жилках, воно може сюди дойти, робить твердішим провідник. Крім того, щоб воно все хорошо залудилося, необхідно використовувати хороший флюс, необхідно його розігріти до нормальної температури, щоб той припой рівномірно розтікся всередині як оцього накінечника, так і поміж цими жилками. Бачив, багато хто перерізає оцю штуку і показує, як між собою щільно з'єднані оці манюсінькі жилки. Їх там дуже багато. От, і говорять, що саме обтиснення гідравлічним пресом не дає доступу кисню туди, що воно доволі герметичне. Крім того, тут надівають термоусадку проклеєну. Ну, я собі так робив також. Прогріваєш її, і воно тут герметичне з'єднання, ніякі окисли тут не утворюються. І крім того, всередині у вас щільний монолітний отакий контакт. Я зараз переріжу цю штуку, щоб побачити, наскільки той гідравлічний прес, яким я обтискав, справляється з цією задачею. І рекомендую багатьом, хто буде опресовувати собі накінечники, дивитись відразу накінечники, в яких також є оця юбочка трошки отак розширена. Так як провода ці заходять один в один, майже там діаметр 7 мм оцього проводу і діаметр внутрішній в накінечника також десь приблизно 7 мм. І коли воно один в один входить, ну, я вам скажу, це таке собі задоволення, коли ці жилки розлазяться, всі не влазять, хоч одна починає згинатись, і оця така історія виходить нехороша. Їх не можна отак скручувати, не рекомендується. Їх треба пряменько. От вони вилізли. Для того ви просто, є такий лайфхак, ви берете, якщо вам необхідно отак зачистити, ви зачищаєте його отак, наприклад, не до кінця знімаєте, а одне кілечко в кінці відрізаєте отак і стягуєте його до кінця, це кілечко, потім вставляєте в накінечник і вже раз запресовуєте кілечко, розриваєте і, ну, засовуєте до кінця, а потім вже обтискаєте. Ну, я розпиляю цю штуку і покажу, що там всередині. Ось що виходить в результаті обтискання цим пресом. Отакий переріз. Це я перерізав простою пилкою по металу, не шліфував нічого. Ось один кусок клеми, ось інший кусок клеми.